Добрий ранок діткам всім! Навкруги дзвінкий пташиний спів. Зима пропала люта зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітками і нам Великдень принесла. Дітки, а про яке свято розповідає нам цей віршик? Так, Великдень. А коли відмічають великодні свята? Молодці, навесні. Саме тоді, коли пробуджується і воскресає вся природа. Бо свято Великдень – це Воскресіння Ісуса Христа. А чи знаєте ви, які звичаї і традиції пов'язані із Великоднем? Тож будьте уважні і послухайте.
Настає весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше та улюблене свято Пасха, Воскресіння Христове або Великдень. В цей день всі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. З усіх усюд долинає дзвін, який прославляє Спасителя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Чуємо ми звідусіль ці весняні вітання вже більше 2000 років. Великдень – одне з найсвітліших та найбільш християнських свят, яке з нетерпінням чекають діти по всьому світу. Гарно прибраний дім, паска на столі та, звичайно ж, крашанки й писанки. Саме так виглядає українська оселя у це чудове свято. Господарі складають святкові кошики у суботу, щоб увечері перед 12-ю годиною встигнути на Божу службу до церкви. У пасхальний кошик з давніх давен кладуть паску, крашанки, м'ясо, сир та сіль.
Паска – головна героїня на великодньому столі. Кожна господиня має свій рецепт паски та готує її за всіма багатовіковими традиціями. Подивіться, які різні вони можуть бути. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Розповім вам одну легенду. На Великдень до римського імператора Тіберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Я бачила Господа! Він воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тіберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Розписані різнокольоровими візерунками пташині яйця називають в Україні писанками. Це невід'ємний атрибут великодніх свят. Для виготовлення писанок в старовину використовувався бджолиний віск, живий вогонь воскової свічки, рослинні барвники. Писанка – це українське багатство, це наші традиції, які з великою любов'ю передаються від покоління до покоління, від дорослих до дітей.
Ви вже знаєте, що яйця, пофарбовані в один колір, називаються крашанками. Їх кольори також мають певну символіку. Червоний колір означає радість, життя, любов. Жовтий колір – місяць і зорі, урожай. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Зелений – відображення та воскресіння природи і родючість землі. Поєднання кольорів декількох – це родинне щастя, мир, любов і успіх.
Дружно писанки візьмемо і по колу всі підемо. Вгору писанки піднімем і постукаємо ними. Ми присядемо низенько і постукаємо тихенько. Писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм.
А зараз я вам пропоную пограти в гру.
Доброго дня, дітки! Дуже радий вас бачити. Наближається свято Великоднє, і я запрошую вас пограти зі мною в цікаву гру. Знайди писанку без пари. Молодці, малята! Ось наступне завдання. Знайди поличку, де 8 писанок лежить. Супер! А де заховалась писанка із зірочками? Знайди половинку писанки, що знаходиться ліворуч. Знайди половинку писанки, що знаходиться ліворуч.
Молодці! Яку писанку потрібно поставити замість знаку питання? Молодці! Від якої писанки ця латка? Склади в кошик всі писанки, на малюнку яких присутній жовтий колір. Молодці, малята! Мені було дуже приємно з вами пограти. Ви великі молодці! Я бажаю вам сонячного настрою. Бувайте!
Сьогодні, дітки, ми з вами говорили про світле весняне свято, яке відмічає весь християнський світ – Великдень. Тож зростайте і будьте здорові, як вода, багаті і щедрі, як земля, і красиві, як весна. До побачення!